Всім привіт! З вами Денис, і це моє друге відео, де я розповідаю, як я проводжу свій день. Сьогодні ми з мамою зібралися на прогулянку в центр Waterford, це в Ірландії. Містечко невелике, тому далеко йти не треба, а по дорозі ми зустріли от такого от котика. Спочатку він з нами грався, але потім, коли я включив камеру, він перестав. Цим він, мабуть, хотів нам показати, що він проти того, щоб його знімали. Ну, а тут, мабуть, відбуваються якісь тусовки такі собі. Ну і який центр міста в вихідний день без вуличних музикантів? Я думаю, що це студенти якихось музичних закладів. Грали дуже гарно, голосно, люди співали, танцювали, фотографували і знімали дуже багато відео. Ну і, звичайно ж, супроводжували їх аплодисментами. Мама, звичайно, мусить все знімати на відео. Я ще здивований, як в неї не закінчилась пам'ять в телефоні. По дорозі зайшли в комісійний магазин і купили таку кружечку за п'ятдесят центів. Також зайшли в магазин з одягом. Думали, можливо, щось цікаве сьогодні буде. Я познайомився з новим другом. Люди геть чисто подуріли з фільмом «Барбі». Це майка в чоловічому відділі. Також я нанюхався дуже багато ароматизованих свічок. А ще ми знайшли зимовий варіант панамки Калуша. Мама, звичайно, не упустила нагоди її приміряти на собі. Це ті самі музиканти, тільки вони перемістилися вже в самий центр міста. А перед тим, як переходити дорогу, потрібно натиснути цю кнопочку. Я не знаю чому, вона не допомагає. Ну і на кінець дня мама заставила нас ліпити пельмені.